То тобі, бач, такий подаруночок. Тримай. Подаруночок. То, щоб ти знала, що ти гроші перерахувала, оце ти таку штуку купила. Це такий дрон.
Дивна сталася новина, народила діва сина.
Ми побачили, що дійсно така є ініціатива, потім побачили, що кошти перераховані. Тому дуже було приємно, що всі долучаються від маленького до великого.
В Вифлеємських яслах там Божий син родився нам.
Мої батьки допомагають ЗСУ, і я також вирішила так допомогти. І я збирала гроші, щоб записати кліп, бо я хочу, щоб закінчилась війна.
Спи, дитино, сину мій, буде хай тобі спокій, так до нього промовляє.
Заспівавши свою колядку, вона назбирала 15 тисяч, дуже цим гордиться. І ми гордимося нею.
Так до нього промовляє.